У попередньому відео ми розглянули, які документи потрібно зібрати абсолютно всім, хто збирається подавати на новий тип навчальної візи в Данії. А це відео стосується лише тих, кому ще немає 18 років, адже вам слід зібрати ще низку додаткових паперів. Першим таким документом є дозвіл від обох батьків про те, що вони дають згоду на те, щоб ви навчалися в Данії. Це буде один документ, підписаний обома батьками, нотаріально завірений, і також вам слід надати переклад данською або англійською мовою, і переклад також має бути авторизований. Далі нам потрібно зробити копію нашого свідоцтва про народження, а також копії сторінок паспортів наших батьків, там, де є інформація про наших батьків. Тобто не повний паспорт, як у випадку з нашим власним паспортом, а лише перших сторінок, в яких вказано ім'я та прізвище, дата народження і так далі. Ці документи нам потрібні для того, щоб довести, що особи, які підписали дозвіл, дійсно є нашими батьками. Ми можемо надати копію як закордонного паспорту, і в такому разі цю копію перекладати не потрібно, але ми розуміємо, що в багатьох випадках в наших батьків можуть бути проблеми з тим, щоб поновити закордонний паспорт або навіть отримати. Особливо мова йде про наших татусів. Тому можна надати і копію внутрішнього українського паспорту, в такому разі його слід перекласти. Всі копії мають бути нотаріально завіреними, і також переклад і свідоцтво про народження, і паспортів, якщо на це є потреба, має бути англійською або данською мовою і має бути також завірений нотаріально. Ще одним документом, який нам варто подати, це декларація від школи про те, що вони гарантують нам безпечне перебування в Данії. Скачати бланк цього документу ми можемо тут на New i Denmark у вкладці Uddannelsestilknytning і Sådan ansøger du. Це буде вкладка номер 3. Ось це посилання, за ним ми скачуємо цей Word-документ. Цей документ має заповнити школа. Тобто ми даємо цей бланк нашому секретарю у школі, але зверніть увагу на деякі моменти. Ну, тут зрозуміло, тут мова йде про наше ім'я, наше громадянство, не національність, а саме громадянство і нашу дату народження. Але на оцей другий абзац варто звернути увагу. Тут від нас хочуть почути, чи від нашої школи хочуть почути, З якого числа по яке ми будемо навчатися. І отут є таке речення, що якщо ми подаємо на підставі Grund- або Ungdomsuddannelse, то ми маємо зауважити, що максимум така віза чи такий дозвіл може видатися на один рік. Це старе формулювання, яке стосується попередніх давно існуючих типів візи. Справа в тому, що до того, як запровадили Uddannelsestilknytningsordning, віза на ungdomsuddannelse, до яких відносяться гімназії та середні спеціальні освіти, видавалася лише на рік і лише у межах програм обміну. Зараз ця ситуація змінилася, тобто це речення не стосується нашої візи. Якщо секретар у вашій школі скаже, що це таке, зверніть на це увагу. Ви маєте пояснити, що це старе формулювання. Я сподіваюся, що його згодом приберуть і на New Denmark завантажать новий документ вже без цього речення, але якщо ви подаєте і це речення все ще є у бланку, то слід звернути увагу вашого секретаря на те, що це застаріле формулювання. Верніше, не застаріле, воно не стосується саме оцієї візи, яка називається Uddannelsestilknytningsordning. Тут ми також маємо вказати, на якому етапі навчання ми знаходимося. Зрозуміло, що коли нам відкривають повністю на все навчання, то тут не потрібно писати, який клас чи який етап. Тут ми просто пишемо повне навчання, Grundforløb плюс hovedforløb і так далі. Далі тут все просто, тут має бути назва вашого закладу, також назва, верніше, <laughs> вибачте, ім'я особи, яка підписує, дата і підпис цієї особи. Також тут зазначено, що школа має поставити печатку на цей бланк. Все, на цьому ми завершуємо перелік документів, який потрібно надати особам, яким ще немає 18 років. І далі ми дивимось наступне відео про те, як нам замовити номер нашої справи. Всім па-па, побачимось в наступному відео.